Хто вона така? Вгадайте, сива господиня. Трусне перинки, полетять сніжинки. Зима. Ми всі любимо зиму за її красу. Художники написали багато картин про зиму. Запрошую вас в картинну галерею. Відомі картини відомих художників. Вінсент Ван Гог «Пейзаж зі снігом». Іван Айвазовський «Зимова сцена в Україні». Сергій Васильківський «Зимовий пейзаж». А чи знаєте ви, діти, що таке пейзаж? Пейзаж – це зображення природи. Пропоную вам сьогодні намалювати зиму, але незвичайним способом – восковими свічками. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, простий олівець, пензлик, свічка, серветка та стакан з водою. За допомогою свічки нанесемо малюнок на аркуш. Але так як віск не має кольору, а залишає тільки відблиск, ми попередньо нанесемо малюнок простим олівцем. Легенько, сильно не тиснемо на олівець. Я малюю пагорб, дерево, сніговик, ялинку та кущики. А ви можете намалювати пейзаж за власним задумом із власних спостережень. Тепер наводимо все восковою свічкою. Наводимо контур дерева свічкою та профарбовуємо стовбур. Домальовуємо тоненькі гілочки. Сніговик та ялинку також наводимо контур та профарбовуємо всередині. Далі пензлик змочуємо у воду, набираємо фарбу блакитну або синю. Та зафарбовуємо малюнок технікою заливання.
Тепер візьмемо фарбу коричневого кольору та додатково профарбуємо стовбур та гілочки дерев, кущів зеленим кольором ялинку. Ось така красива зима у мене вийшла. Чекаю на ваші малюнки з вашим пейзажем. До побачення!